Всім добрий ранок. Сьогодні починаємо відбудову печі. Показую. Ось така у нас піч. Зараз ми все барахло прибираємо і це все будемо приводити в порядок. Тому підписуйтесь обов'язково, ставте лайки і поїхали дивитись.
Привітики! На зв'язку ЗАМІСЬКІ. Відчайдушні кияни, які переїхали в село, тому що обрали бути щасливими. Ми собі запланували купу справ, щоб покращити побут, і намагаємося все встигнути до Нового року. Проте за вікном уже грудень місяць, тому погода часто вносить корективи у наші плани. Так сталося і сьогодні. Погода видалася пасмурною, моросив дощ, і було бажання як менше часу проводити на вулиці. Тому було прийнято рішення – ремонтуємо піч. Хата у нас 1955 року будівництва, то допускаємо, що сарай також. І, відповідно, наша піч – досвідчена пані, яка пройшла і Крим, і Рим. Виглядає вона саме так. Почали ми з того, що прибрали усе зайве та бруд. Уже після цього змогли більш ретельно оглянути увесь обсяг робіт. І сказати чесно, не розраховували, що буде усе так погано. Стара глина місцями обсипалася прямо із цеглою. Дверцята були відсутні, тріщини були дуже великі та глибокі. Щоб зміцнити поверхню, ми обробили піч ґрунтовкою. В ідеалі потрібно було би збити усю стару глину до цегли і зробити нове покриття. Але такої кількості глини у нас немає, та й ми не розраховували на капітальну реставрацію. Замісили глину з піском та водою у пропорціях 50 на 50 та дали настоятися. У цей час займалися коптінням м'яса та сала. Ми завчасно замаринували м'ясо. Сьогодні у нас лопатка, сало та ребра. Ми частенько коптимо м'ясо. В чому маринуємо, як коптимо, більш детально розкажемо у наступному відео. Обов'язково підписуйтеся та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Ярослав гарненько обв'язав м'яско і повісив, щоб стекла зайва рідина. Обов'язково пригощаємо молодших. Будемо коптити на вільховій щепі. Аромат від неї просто ммм.
М'ясо викладаємо на решітку, сало підвішуємо. Розпалюємо вогонь і ставимо коптильню на мангал. Залишаємо готуватися на 30 хвилин. Глина трішки постояла і стала готовою до використання. За допомогою кельми та шпателя замазали усі тріщини і дірочки. Через 15 хвилин перевіряємо наше сало на готовність. Коли глина трішки підсохла, ми протерли її мокрою губкою, щоб поверхня була більш рівною і гладкою. Звичайно ж, ми не забули підмазати тріщини комину на горищі, адже через них буде виходити увесь дим. Ми чекали декілька годин, щоб усе підсохло. Але хлів не опалюється, а на вулиці холодно та волого. Тому ми вирішили побілити глину одразу. Після цього вирішили розтопити грубки, тим самим підсушити піч. Тестовий прогрів груби дав зрозуміти, що користуватися плитою не вийде, адже через поганий стан металевих кілець дим проходить у хлів. А от користуватися казаном можна. Будемо у ньому підігрівати воду, коли вона буде потрібна у великій кількості. Обов'язково підпишіться на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі!